Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню. Про це йдеться у спільній заяві Сполучених Штатів та України за результатами переговорів у Саудівській Аравії. Нині американські дипломати представлять цю ж пропозицію росіянам. І як заявив державний секретар США Марко Рубіо, сподівається, що Москва скаже так. Через прогрес у перемовинах Сполучені Штати негайно відновлюють безпекову допомогу Україні та скасовують паузу в обміні розвідданими. Детальніше про результати переговорів у Джеді і яких кроків чекати далі, поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко. Таню вітаю, вітаю. Отже, які подробиці результатів переговорів між сполученими штатами та Україною відомі на цю мить і наскільки значущими вважають ці результати обидві делегації. Отже, власне сьогодні у спільному комуніке, яке було прилюднено обома сторонами одночасно українську та англійську мову йдеться про те, що сьогодні в Джиді з Джиді обидві сторони Україна і Сполучені Штати зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Обидві сторони відзначили хоробрість українського народу, який захищає власну державу. І що зараз настав час для того, щоб зробити кроки до миру, і в також цьому комуніке йдеться про те, що представники що члени делегації від імені українського народу знову висловили вдячність президенту США, а також конгресу та. Американському народу за те, що вдається скажімо, рухатися до встановлення миру. Ну і саме головне, що українська сторона погодилася на тридцятиденну паузу, вогневу паузу за умови прийняття і одночасного виконання з боку Російської Федерації. Цей термін може бути продовжений, але він може відбутися лише у разі, коли обидві сторони його виконують одночасно. Давайте послухаємо, як про це говорив державний секретар Марко Рубіо сьогодні. Ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме, запровадити припинення вогню та негайно розпочати переговори, щоб покласти край цьому конфлікту таким чином, щоб це було тривалим, стійким і враховувало їхні інтереси, безпеку та здатність процвітати як нація. Головне головне сказав Марко Робя, що необхідно припинити вести, вести бойові дії для того, щоб розпочався власне процес переговорів. А щоб власне самі саме переговори могли мати місце. А також сторони говорили про гуманітарні питання в рамках завершення війни в цілому, це обмін військово-полоненими, повернення українських дітей, яких вивезли до Росії, та незаконно отримуваних цивільних. І саме головне, що сказав Майк Волц, радник САЗ безпеки, що Україна. Продемонструвала бажання як погодитися на перші кроки щодо завершення миру, але також відбулася така дуже ґрунтовна розмова і щодо подальших кроків до такої ґрунтовної роботи щодо завершення війни. Давайте подивимося Українська делегація сьогодні дуже чітко заявила, що поділяє бачення миру президента Трампа. Вони поділяють його рішучість припинити бойові дії, припинити вбивства, припинити трагічну м'ясорубку людей і знищення національного багатства, що відбувається на фронті в Україні. Це по перше. По-друге, вони зробили конкретні кроки та конкретні пропозиції, не лише прийнявши нашу пропозицію щодо повного припинення вогню, деталі якої ви можете побачити в нашій спільній заяві. Але ми також заглибились у суттєві деталі стосовно того, як назавжди закінчиться ця війна, які гарантії вони матимуть для своєї довгострокової безпеки та процвітання, а також поглянули на те, що буде потрібно, аби нарешті припинити цю жахливу битву. Ну і власно Майк Волт сказав про те, і про це йдеться також комуніке. Що Сполучені Штати негайно відновлюють постачання та припиняють паузу в наданні розвідданих. А мається на увазі, якщо говорити про військову допомогу, то це останній пакет в рамках президентських повноважень, який був оголошений. А ще раніше, власне, ця допомога, яка безпосередньо перебувала в дорозі. Отже, ця допомога негайно власне, от в цього моменту вона має почати надходити до українців. Таню, що далі? Як оцінюють Рубіо і Волс шанси того, що і Росія погодиться на припинення вогню? А це була така основна тема, яка обговорювалася під час прес-конференції. А після завершення цих цих розмов? Отже, наступний крок: а Украукраїнська Росія... Американська сторона бере на себе відповідальність, власне, спілкуватися з російською стороною. Вони мають донести до росіян власне ті умови, на які погодилися українці. Тепер м'яч на полі росіян сказав Марко Рубіо. А саме тепер, якщо вони не приймають ці умови, саме вони стають перепоною до досягнення миру. Власне, як це буде відбуватися? По перше, сторони сформували делегації. Це мають вас українська та американська сторона для роботи взагалі по завершенню. Війни, а також Марко Рубія має зустрітися з представниками країн Великої Сімки міністрами закордонних справ. Українська сторона наполягала під час цих переговорів, що європейці мають бути залучені. А от, власне, Майк Уолтс буде спілкуватися зі своїм колегою відповідною особою в російському уряді, доносити ці доносити ці повідомлення. Ну і також до Вашингтона прибуває Марклюте генеральний секретар НАТО. Отже, ця робота буде відбуватися на кількох рівнях з багатьма багатьма учасниками. це буде відбуватися одночасно. Ну і також ці повідомлення до Росіян буде доноситися. Пояснив Марко Рубія, як дипломатичними джерелами, так і публічна комунікація та іншим, іншим шляхом. Отже, його запитали, чи є якісь сигнали, які могли подати росіяни, говорячи про те, що вони ну, погоджуються, що вони готові до миру. Він сказав, що от, власне, це і може бути сигналом. Від них зараз чекають лише одного: сказати так, погодитися на цю пропозицію, якщо це станеться. То тоді можна далі обговорювати певні гуманітарні питання, і також можна переходити до другого етапу в доведення до миру, принесення миру, а завершення цієї війни, які буде відбуватися вже на таких умовах, щоб обидві сторони змогли прийняти умови, які будуть їх задовольняти, і щоб мир в Україні був стійким. Ну цікаво, коли запитали вони, чи є дедлайн, до якого вони вважають, що Росія має. Погодитися на умови, які вони запропонують, кажуть, що хочуть зробити це якомога швидше. Таню, у нас лишається дві хвилини, що ще відомо про те, як проходили ці перемовини, адже це перша зустріч між сполученими штатами та Україною після суперечки президентів в овальному кабінеті. І чи йшлося в Джиді про угоду про мінерали, яка раніше була настільки важливою для американського президента? А я почну з останнього. Так, про це говорили, але це не було предметом власне цих переговорів. Сторони домовилися, що президенти мають підписати це. Також йдеться про це в комініке підписати цю угоду після того, як вона буде розроблена, тобто робота над текстом буде відбуватися, і працюватиме над, над цим відповідно. Міністерство фінансів сполучених штатів та міністерство економіки України. А що можна говорити? Ми спілкувалися з учасниками власне, української делегації. Вони відзначають, що ці перемови були досить конструктивними. А сесії тривали довше ніж вони мали були спочатку про це, так, мали бути за розпорядком. Там перша сесія мала бути півтори години. Вона тривала три години. Але загалом в них склалося враження, що обидві сторони перевершували очікування один одного. Тобто українська сторона показала себе більш конструктивною ніж на це розраховувала американська сторона. Таке враження склалося в Україні в української сторони делегації. А Канці, як здалося, українцям вони набагато краще розуміють, чого хоче Росія, наскільки можна довіряти росіянам, і взагалі, як з Росією можна вести справу? І також під час цієї конференції в Марко Рубіо запитали, а чи Покращилися відносини між Зеленським та Трампом після цієї зустрічі в овальному кабінеті, і він, скажімо так трошки відкинув це питання, і сказав, що це не важливо. Важливо те, щоб щоб це просто відносини, а важливо щоб досягнути миру, щоб люди перестали помирати. І поки ми говоримо, а люди помирали сьогодні, вчора. І якщо ця війна не припиниться, а це все буде тривати, і більше людей більше людей загине. Таня, дякую тобі. надзвичайно. Ну, і знаємо, що годину тому у американського президента Дональда Трампа запитали, чи означає успіх цих перемовин, що український президент знову запрошений до Білого Дому. Він сказав так, звичайно, але не знаємо наскільки конкретно є власне це запрошення, чи якісь потенційні плани будемо безумовно за цим стежити. Ну і за наступними кроками американської делегації, зокрема, і перемовинами з росіянами. Дякую тобі дуже. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією і говорили ми про результати переговорів у Саудівській. you